Салют, народ, з вами Унікальна майстерня. Хочу всім подякувати за ваші підписки, за ваші перегляди, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Дуже багато є реально корисних коментарів. Ось, ну, є і, звісно ж, такі, знаєте, і негативні коментарі, але, в принципі, друзі, сто людей, сто характерів. Ось так. Ось, е, сьогодні будемо трохи а, кататися просто по бездоріжжю, можливо, щось за собою стягну. Таке невеличке, тому що взяв з собою тільки ось сокиру. Ось взяв сокиру, такий трос автомобільний і є ще ось такий тросик. Ось так. Сьогодні гарна погода, світить сонечко, трошки, звісно ж, прохладно, але добренько одягнувся і можна, в принципі, йти пробувати щось трошки ще попрацювати трактором. Послідній раз це я ним дискував. Ось три дня просто стоїть. Ось вирішив трошки, трошки а, прокататися. Ось, щоб, щоб даремно, знаєте, не спускатися вниз, то взяв з собою сокиру і щось, в принципі, стягнути можна. Ось так. Заправив повний бак. Стало мені сюди солярки тридцять три літри. Ось тому можна сказати впевнено, що у кентавра двісті сорок четвертого тридцять три літри, тридцятитрьохлітровий бак. Ось так. Сонце світить, вітер подуває, ну це не проблема. Ось передок включений, індикатор світиться. Ось, ну, будемо заводити і будемо потроху. Будемо потроху рухатися. Перша понижена, як чути, працює тихенько. Давайте другу.
В принципі, теж працює потихи. Включаємо третю. Ось, ну третя трошки шумніша буде. І включаємо четверту. Четверта буде ще а шумніша, ну це не біда. Це не біда. А, після цього, як я змастив кулісу і змастив ось тут, а, коробка почалась переключатися, звісно, кожна передача втикається дуже гарно. Задня, перша, друга, четверта, третя, все просто суперово. А, потрібно було відразу змастити і все було б добре. Ось. А, ну що ж, давайте включусь вже, як буду а, зверху. Так, друзі, виїхав а, вгору. А, так, були коментарі а по поводу задньої передачі. Казали, що задня а, передача шумить, чи як там було. Включаємо задню, трогаємося. Все нормально, нічого не стучить. Ось, ну працює. Задня суперово. Працює суперово. Нема ніяких посторонніх звуків. Ось так. Ось така невеличка березка. Тягне він її а, суперово. Передок відключений.
Ех, друзі, що не зробиш ради дров. О, ось такий терен. Ось так закапчав і будемо її трохи підтягувати. Ось так. Фу. А, на жаль, друзі, відео в такому форматі, тому що а, нема кому а, знімати мене поки що, звісно, це все а, питання часу. Ось. А, все буде а, добре. Я знайду, хто б мене знімав, щоб відео були більш такі, знаєте, а, повномасштабні, так можна сказати. Ось. А зараз, ну, перепрошую, що в такому форматі. Ось трошки, трошки потерпіть. Ось трошки притяг, такі ось дві березки невеличкі. Але нормальні. Ось їх двох закапчую і піду собі потрохи додому. Ось так, друзі. Ось так, друзі, перша понижена і трактор пішов собі. Потихеньку, потихеньку. Ось так, друзі. Працювати на тракторі, блін, ну це сама, знаєте, сама насолода, так можна сказати. Кому це подобається, той мене зрозуміє. Ось такий крутий спуск. Йдемо на четвертій пониженій. Трактор нагрівся на вісімдесят. Ось. Але прийшлося спереду закрити а, картоном радіатор, щоб він нагрівався хоча б до вісімдесяти. Тому що без картона він не нагрівається більше, ніж п'ятдесят. Ось так.